СБУ та Нацполіція накрили міжрегіональну наркобанду, до складу якої входили мешканці Волинської, Київської та Одеської областей. Ділки виготовляли і збували канабіс по всій Україні. Щомісячний їх прибуток сягав близько мільйона гривень. Під час обшуків фігурантів вилучили понад 52 кілограми канабісу, ціна якого на чорному ринку перевищує 5 мільйонів гривень.
Оперативники ДСР Нацполіції спільно зі слідчими слідчого управління ГУНП Волинській області затримали членів наркоугруповання, які налагодили повний цикл виробництва канабісу. Організував злочинний бізнес 29-річний мешканець Київської області. Неподалік від свого місця проживання він обладнав теплицю необхідним устаткуванням, де інші учасники, мешканці Києва, Київської та Одеської областей, за його вказівкою слідкували за рослинами, обробляли їх і готували товар для подальшого продажу. Після чого відвозили до місць зберігання, зокрема в гаражах, квартирах та підвалах, що їм належали. Канабіс продавали у брикетах до 1000 грамів за ціною від 60 до 100 тисяч гривень у різні регіони країни та місця позбавлення волі. 29 січня поліцейські у співпраці з СБУ та прикордонною службою провели низку обшуків на території Київської та Одеської областей за місцями проживання фігурантів, вирощування, виготовлення та зберігання канабісу та у транспортних засобах. Серед іншого, правоохоронці вилучили спеціальне обладнання, зброю, автівки та понад 50 кілограмів канабісу на 5 мільйонів гривень. У процесуальному порядку затримали організатора та трьох активних учасників злочинної групи. Їм оголошені підозри. Наразі проводяться заходи для встановлення інших осіб, причетних до наркобізнесу. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Волинська обласна прокуратура.